Чи може телепатія стати новою мовою технологій? Винахідник з каналу Basically Homeless створив шолом із електродами за допомогою 3D-принтера. Цей пристрій здатний зчитувати альфа-хвилі мозку та передавати сигнал до вимикача, який спрацьовує, якщо рівень альфа-активності підвищений протягом 9 секунд. Що це означає для нас? Після вибухового розвитку штучного інтелекту та появи GPT-моделей технології зчитування електромагнітних імпульсів мозку вийшли на новий рівень. Тепер ми можемо уявляти телепатію як щось реальне, а подібні пристрої можуть стати ефективнішими. А уявіть, що в майбутньому ми зможемо керувати побутовою технікою лише думкою, безконтактно передавати сигнали до пристроїв, розширювати можливості для людей із обмеженнями у русі, можливість створювати думкоконтролери для розумних будинків. Телепатія стає реальністю. Винаходи такого типу можуть змінити наше сприйняття технологій і нашого взаємозв'язку зі світом. Як би ви використали пристрій для управління силою думки? Чи може телепатія стати новою мовою технологій? Винахідник з каналу Basically Homeless створив шолом із електродами за допомогою 3D-принтера. Цей пристрій здатний зчитувати альфа-хвилі мозку та передавати сигнал до вимикача, який спрацьовує, якщо рівень альфа-активності підвищений протягом 9 секунд. Що це означає для нас? Після вибухового розвитку штучного інтелекту та появи GPT-моделей технології зчитування електромагнітних імпульсів мозку вийшли на новий рівень. Тепер ми можемо уявляти телепатію як щось реальне, а подібні пристрої можуть стати ефективнішими. А уявіть, що в майбутньому ми зможемо керувати побутовою технікою лише думкою, безконтактно передавати сигнали до пристроїв, розширювати можливості для людей із обмеженнями у русі, можливість створювати думкоконтролери для розумних будинків. Телепатія стає реальністю. Винаходи такого типу можуть змінити наше сприйняття технологій і нашого взаємозв'язку зі світом. Як би ви використали пристрій для управління силою думки?